English for Kids Online. Сьогодні ми з вами розпочинаємо огляд сімнадцятого юніту за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська, англійська мова, п'ятий клас, до підручника Prepare five. І так, Unit seventeen, Different Places. Сьогодні за робочим зошитом, за робочим підручником, вибачте, ви розпочали цю тему вже. І сьогодні вже вивчили деякі а, слова, фрази, які стосуються саме different places, так, різних місць, там, де ми проживаємо. І так, перша вправа, друга, перша вправа, одна єдина вправа у нас на лексику, сторінка сімдесят восьма. Нам треба знайти дванадцять слів і підписати малюнки. І так, so, знаходимо слово tree – дерево. Uh, grass – трава. Uh, flower, flower – квіток, квітка. Sea – море, ось воно sea. Далі у нас іде forest – ліс. Forest. Forest. So, the next one is river. Далі village – село. Village. City – місто велике. Town – маленьке містечко. Garden – сад. Garden – сад. Beach – пляж. And countryside. Countryside – сільська місцевість, так, countryside. Таке передмістя. Поставте відео на паузу. Поверніться до кросворду і також поставте відео на паузу. That's all for now. На цьому це все. Очікую вас з нетерпінням на наступному занятті. Наступне заняття буде присвячене саме grammar, граматиці. Будемо з вами згадувати і практикуватися у використанні ступенів, найвищого ступеня порівняння прикметників. Вищого. Goodbye, good luck. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свою вподобайку і до зустрічі. See you!